Розгин.
Угу, зараз.
Підгибати, розгибати.
Так, так. Вони, якщо ми, наприклад, там робимо вужче ось так, да, гнемо, в тих моделях, по-перше, вона титанова, і даби не нарушить
Саму структуру металу.
структуру, форму, так, воно береться, зажимається. Ну, це ми просто не та оправа, ми показуємо то, на чому в нас є, поки ми можемо. І пучками пальців відгибаємо. Тобто робимо отак от ширину, наприклад. Да?
А саму оправу воно не дряпає? Ну, якщо ми так будемо підгинати, то.
Бачить, треба оправу, бо це у нас така оправа, там вони більше виступають, і тому вони беруться тут зверху. Отак от. І повертаємо.
Угу.
Так само ми повертаємо. Ну, мені просто зручно так, так само ми повертаємо і назад. Тобто ось так розширюється і назад. Для того, щоб не поміняти дизайн, і щоб, ну ось, бачите, так воно розширяється. Ну, я скажу, що це те, на чому ми можемо поки попрактикуватися. Тому.
Власти нету.
Там сьогодні Саша.
Ось.
Ага, ясно. У нас есть
Тобто це більше у нас, хоча він багатофункціональний, і вже ми можемо використовувати там, де ми бачимо і де ми розуміємо, що ми можемо зробити. Так, почнемо. Це теж інструмент такий у нас є, такі щипці. Він більш них використовується для цих оправ для розгину. Там теж схожа така є кріплення, тому ми показуємо не на Lindberg, а просто на звичайній оправі. Тобто беремо і розжимаємо. Ось таким чином. Наступний інструмент у нас ось такий. З однієї сторони у нас іде вигін. Ось отак буде, мабуть, видніше, так? А тут іде щуп металевий. Ще його не вдягли в кожушок. Тут пластиковий такий кожушочок теж, для того, щоб ми не пошкрябали оправу. То він якраз таки ось повертає на місце, згибає.
Угу, я тоже.
Якщо десь щось не видно, то кажіть, бо увліклась і я не бачу, що я показую.
Ось таким чином. Також це ми можемо тут трішечки підгибати і перенісся, але ж вони не рекомендують, щоб не поміняти дизайн окулярів. Цими щипцями там ще міняється наклон завушника. Ну, знов-таки, це не на цій оправі. Тобто там ми вже будемо бачити самі по там більш скруглений такий завушник і, ну, собственно говоря, і тут змогла. І повертаємо назад. Тобто можна і так, але це на тоненьких таких завушничках. Якщо завушник більш жорсткий, товщий, то їми ми не зможемо це робити.
Так, я ще також додам. Ось до цього інструменту пластиковий, ось ця частинка, вона є також в ремкомплекті. Тобто, якщо у вас вона зламається чи зноситься, то замовляйте, ми вам її пришлемо.
Так. Давайте пройдемо тоді по щипцям. Як будуть оправи, то ми вже будемо більш... Маємо ще ось такі пластикові. Тут ідуть дві виїмки такі. Я не знаю, видно, не видно. Видно. І площина. Тобто для чого? Там будуть у нас такі більш розкатані оправи і циліндричний шарнір. Тобто той шарнір влажується, ну, це ж, звісно, що не звідси, в пази. І таким чином ми теж там можемо трішечки відігнути або навпаки повернути назад.
Трошки вище.
Ну, я повторю, щоб було видно. Типу ось так. Так, наступні у нас щипці є ось такі, вони дуже тоненькі тут кінчики в них. Вони призначені більш, там іде колекція New, пластикова рамка, і завушник в них вмонтований в рамку, сам фронт. І вони тоненькі для того, щоб можна було туди підібратися. Ну, це вже я можу показати, коли буде оправа, тому що там воно дуже специфічно, і там треба знаходити саме-саме тоненькі такі.
Угу. Це щоб якір заушника
Так, ні, згин, вигин і пантоскоп також.
Мгм. Але сам якір, да, гнеться?
Да. Ну, там, виходить, воно вмонтовано в рамку, і коли ми згинаємо ось так, там така тоненька частинка, і ту частинку ми вже можемо її регулювати.
То можна підлізти. Угу.
Тому що він такий розкатаний і більш, ну і плюс титан, то як буде вже в наявності, ми пройдемося. Далі є ось такі кільцеподібні, кінцівочки такі кільцем. Там дуже багато шарнірів, які є кільцем, і для того, щоб можна було зжати те кільце. Ну і також таким чином спіралевідні шарніри ми можемо теж, воно там хапається і можемо міняти наклон туди-сюди. Тобто це більше для спіралевідних шарнірів. По якому ще ми не пройшлись. Це саме такий цікавий інструмент.
Угу.
Не знаю, ось так.
Тебе тоже такой есть.
Тройничок.
Ну.
З однієї сторони тут дві кінцівочки, тут одна. Теж він дуже гарно, їм можна загибати, якщо там вигибати в яку сторону, наприклад. Да? Ну, це оправа така, що я можу з нею робити, що хочеш. Те ж саме з переніссями можемо робити, наприклад. Да? Це в інакшу сторону треба. Печальні глаза. А також це для ремонту безобідкових оправ заушників. Завдяки цьому приладу міняються там пластикові шарніри. Я вам покажу, які ми маємо в наявності. Ось.
Це пластик?
Так, це пластик. І він з двох частин, і ці дві частини треба зложити як пазл в одну. Я там намагалась, у мене не дуже вийшло, але ж ось одна частинка, ось друга частинка.
А де друга частина? Ні. Ну, а що там, де воно? А ну.
Вона
Де, кажуть,
А вони полукруглі, типу.
зараз...
мама, мама, папа, де?
А там таких взагалі мама, папа дуже немає.
Таких надо.
Мабуть, оце перша.
Це вони надо отколоть їх, відірвати, да, і.
Так, так. Так, воно вставляється, ну це ось, бачите, я тут покажу, є така невеличка.
Угу. Да, я зрозумів, да.
І тут я майстрам зараз покажу.
Воно там паз, як правильно, є отвір, і туди вдягається завушник. Тобто і половинка, одна половинка кладеться сюди, потім вдягається завушник, і другу половинку, якраз оця, мабуть, ложиться, а цю піддягаємо і вставляємо.
Угу.
Отак. І тоді вже відриваємо. Тобто, якщо ми першу вложили і відірвали, то так,
Ага, ну я розумію. Тобто це на фініші відриваємо. Все.
то відривати зразу, тому що...
Ага, понятно. Ну я думаю, там.
Але це дуже... Я думаю, що може ми прервемося, трошки підіждемо, поки оправи ще прийдуть, бо далі нам розказувати треба оправи.
Да, давайте через півгодинки перерву зробимо.
Курточку закрити.
А?
Ти відключив, да?
Угу.
Тому що це все шаблони, це ну, на пальцях показувати, це якась трошки алло не алло.
А хто не везе оправу? Чую, нема.
Та наші кур'єри теж.
А, наші везуть, от черті.
Угу. При тому, що я йому набрав 2 години назад, він каже, скоро буду.
А в мене є питання. А от ми коли демонтаж робимо, демочку, да, ми об стіл видавили та й все. А коли монтаж, воно там не в натяжку йде, воно легенько заходить.
Так.
Нема такого нічого.
Немає.
Тільки ось це моє, це не звідси.
Бо я теж щось дивлюсь, воно якесь покоцане сильно.
Так що, бо зараз десь це тече.
Ні, так це ж воно тут було, мабуть, же ж у вас на майстерні залишається.
Отверстие. Та ні.
Тут під питанням.
Окей. Це шаблони для того, щоб для виправки безобідкових оправ. Вони розмонтуються, вставляються ці кліпи, завушники, ну тобто ось отак, да.
Ну я зрозумів, да.
І потім воно вже гнеться, рівняється, тобто вирівняли, і потім ми монтуємо назад.
Як це ми раніше без цього жили?
Да.
А от тепер будете жити вже цивільно.
Ну так.